Вітаю! Рідка монета Китаю Панда, дві тисячі сімнадцятий рік. Доволі вже стара монета, яку важко зустріти на теренах України. Вага тридцять грамів. Красивий оригінальний дизайн. Висока якість карбування усіх виробів від китайців, усіх панд. Чудова деталізація і за розмірами, не дивлячись на те, що вага менше на один цілих одна десята грам, ніж у будь-якої монети трійської унції, діаметр монетки великий за рахунок зменшеної товщини монети. Цікавий виріб. Підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей.